Die Idee, diese Veranstaltung hier zu bringen, war, dass wir zeigen wollten, wie die Russen die Städte der Ukraine zerstören. Diese, das ist Kriegsverbrechen. In dem Krieg kann man nicht diese Zivilisten so angreifen. Putin ist ein Kriegsverbrecher. Der Hintergrund dieser Ausstellung ist, dass wir hier im Bunker die Dokumentation haben, Hitler, wie konnte es geschehen? Darum geht es, darin geht es um Diktatur, Krieg, Vernichtung. Und Hitlers Tod im Führerbunker. Das ist das, was wir hier machen. Die Parallelität ist ganz auf der Hand liegen. Dieser Krieg, der heute stattfindet und der meiner Meinung nach erst enden wird mit dem Tod von Putin, so wie er wie der Zweite Weltkrieg mit dem Krieg von Hitler geendet hat damit auch mit ein paar Mythen aufzuräumen. Zum Beispiel gibt es immer den Mythos, die ukrainische Armee sei schwach und die Russen seien so stark und unbesiegbar und hightech. Dann schaut man sich das an und sieht, dass sehr viel sehr alte Technik aus Russland bei und die modernen Sachen, das sind fast alles Chips, die aus dem Westen kommen. Das heißt, ohne diese Hilfe hätten sie das offensichtlich gar nicht äh, geschafft. Wir haben sehr viel Hilfe von der Ukraine, dass sie uns Objekte geben und aus denen gestalten wir dann. The die, die Ausstellung. Александр центр äh, вивчення трофейного тактивного зброєння та військової техніки. І основна маса експонатів, які представлені зараз на цій виставці, це, äh, це трофеї, які вивчав наш центр. Оскільки дозволяють наглядно уявити ворога. І не випадково назва виставки, яка проходить в вашому музеї, знай свого ворога. І е, саме така постановка питання говорить про те, що Росія на сьогодні ворог не лише для України, а власне для всього цивілізованого світу. Ми е, в організації цих виставок за кордоном, а це третя вже виставка, яку ми організували. Ми знайшли підтримку з боку Міністерства оборони, головнокомандувача збройних сил, начальника генерального штабу. І так само, як колись в історії, от, е, добро має об'єднатися і стати на, на цю битву зі злом. Ваша виставка от, сьогодні, яка відкривається в музеї, це теж одна невеличка битва за уми і серця людей, за підтримку України в її боротьбі проти ворога. Ми за майбутню перемогу всього цивілізованого світу. Безумовно, для нас пріоритет, щоб німецькі. Німецька публіка також могла знайомитися і побачити на свої очі, не тільки почути те, що відбувається Я сьогодні в Україні. щоденні ракетні обстріли, дрони, тому, на жаль, з певним часом увага розпорошується, і для нас важливо, що ми постійно нашим німецьким партнерам нагадували. Дивіться, приходьте ознайомлюватись. Ви можете побачити в неї в деяких частинах цієї техніки, в тому числі і німецькі якісь мікрочіпи, якісь деталі. Ми безумовно працюємо над тим, щоб цього експорту не було, щоб санкційний режим дотримувався. Але тим не менше такі випадки є. Тому важливо, щоб люди бачили, розуміли і продовжували підтримку треба забувати що це історичне місце це справжній бункер часів другої світової війни і тут є дуже багато паралелів де закінчив своє життя Гітлер ми знаємо от сподіваємося що так само закінчить своє життя і е, путін